Всім добрий день, мої любі слухачі! Сьогодні слухаємо неймовірне зцілення на озері Несамовите. Андрій приїхав з фронту, зайшовши з товаришем на подвір'я своєї хати, вдихнув повітря свого рідного села. Мати вибігла, міцно обняла, і вони довго так стояли. Потім вибігла сестра, обняла їх обох. Як мені радісно, що ти зараз з нами. А товариш стояв осторонь і схвильовано дивився на цю зворушливу зустріч. Всі навіть про нього забули. Потім сестра обернулась до нього, підійшла, потисла йому руку. Дякую тобі, що привіз брата. Заходь до хати. А мати повела за руку Андрія в дім. Вони, Андрій та його товариш, були комісовані з важкими пораненнями. Андрій мав тяжке поранення в очі і нічого не бачив, тому товариш і привіз його додому, а потім поїде до своєї родини. У товариша була сильна контузія. Два дні пролетіли як один час. Рідні запитували, як і що, та розповідали, що нового у них. Село Андрія знаходилось недалеко від гори Говерла. Через декілька днів Андрій сказав товаришу: «Я нікому це не розповідав, але я хочу, щоб ти мені допоміг». «Що саме?» – спитав товариш. «Мені в госпіталі якась бабуся розказала про гору Говерла, що вона чудодійна, вона є місцем сили. Вона притягує людей своєю красою та величчю. Так ось вона розказала, що на Говерлі є невеличке озеро, називається Несамовите. Знаходиться на східному схилі гори Турку, недалеко від гори Говерли. Озеро льодовикове з живописними карпатськими пейзажами. Знаєш, хоч і живу недалеко від цієї гори, але ніколи там не був.
І ще бабуся сказала, існує повір'я, якщо в озері Несамовите скупатися, до тебе прийде сила і здоров'я. Ти можеш мені допомогти, щоб ми обоє туди пішли? Візьмемо палатку, але я не знаю, як туди дійти, сказав товариш. А ми візьмемо сестру, і вона нам допоможе. Будемо вірити, що здоров'я повернеться. Добре, підемо, погодився товариш. Спитай свою сестру, чи згодна. Сестру не треба було вмовляти. Заради брата могла допомогти в усьому, щоб тільки був здоровим. Вирішили йти в четвер. Взяли палатки, спальні мішки, продукти. День був сонячний, світило тепле сонце. Мати провела їх до хвіртки, перехрестила. Сестра йшла попереду, а товариш вів Андрія, говорячи весь час: тут камінь, а тут ямка. Йшли весь день. Іноді перепочивали в тіні дерев. Пташки співали, повітря було чисте, і вони вдихали його з дякою до Творця. Андрій весь час питав, що попереду, що зараз пройшли. Товариш розказував, а сестра доповнювала. Вже почало сутеніти. Вирішили розбити палатку. Сестра приготувала їжу, що з собою брали. Вони повечеряли та полягали спати. Вранці, прокинувшись, поснідали та пішли далі. Вони підійшли до східного схилу гори Туркул, недалеко від Говерли. Сестра перша побачила це озеро Несамовите. Як гарно! Закричала вона. Вони підійшли до озера. Андрій попросив підвести його до озера ближче. Нахилився і поплескав рукою по воді. Холодна, класна, сказав він і умив обличчя.
Вони розбили палатку біля озера, а потім сиділи та вдихали його прохолоду. Сестра розказувала Андрію, що знаходиться біля озера, які трави, квіти. На слідуючий ранок Андрій встав дуже рано, товариш та сестра ще спали. Він взяв палку і тихенько, цокаючи палкою, відійшов від палатки. Він сів на траву, потім зігнувся руками до землі та прошепотів: «Земля моя, зціли мене!» Потім простягнув руки вгору і промовив: «Господи, якщо ти чуєш мене, зціли мої очі!» Потім сидів і прислухався до всіх звуків навколо. Він відчув, що поруч з його рукою щось пролетіло. Він почав думати, що це могло бути, не схоже на комаху. Щось знову торкнуло його уже по іншій руці. Доторкнення було таке лагідне. Тоді спитав: «Ти хто?» Але відповіді не було. Але щось почало кружляти навкруг нього, здіймаючи легке повітря. Потім щось сіло йому на ліву долоню. Тоді він вказівним пальцем правої руки доторкнувся до своєї лівої долоні. Він провів пальцем легенько, але це щось ні на що не було подібне. Знову спитав: «Ти хто?» І таким тоненьким голоском відповіло: «Це я». «Хто я?» «Я тебе не бачу». «Я знаю, тому й прилетіла до тебе». «А хто ти?» – знову запитав. «Я фея». Він розсміявся. «Та це ж тільки в казках буває». «Та ні, ми насправді є. І іноді допомагаємо людям». «А чим ти мені можеш допомогти?» «Якщо ти виконаєш все, що я скажу, у тебе відновиться зір. Та й у товаришу буде краще». «Ти знаєш і про товариша?» – здивувався Андрій. «Ми, феї, знаємо все, але не завжди з'являємось людям». «Добре, – сказав Андрій. – І що мені робити?»
Слухай уважно. Фея перелетіла з долоні на плече. Сказала: три дні ти будеш купатися в цьому озері. І завжди, коли входиш в воду, забажай своє заповітне бажання. Через три дні я знайду тебе і побачиш, що буде далі. Вона легко, як пушинка, злетіла з його плеча. Ти вже полетіла? Запитав він, але відповіді не почув. Дивно, що це було, розмірковував він. Товариш вийшов з палатки, побачив Андрія, що сидів на землі, допоміг піднятися. Андрій нікому не розповів про дивну зустріч, а тільки сказав: давайте будемо купатися в озері три дні. Всі погодились, бо тут було так просторо і так чудово дихалось. Вони пробули біля озера три дні, загорали, дихали повітрям, заряджалися енергією. Сестра пригорнулася до Андрія і продовжувала розповідати, якого кольору вода в озері, які хмаринки на небі, що відбувається навкруг. На четвертий день Андрій встав дуже рано, взяв палицю, відійшов трохи від палатки і сів на землю. Спочатку все було тихо, а потім, як легкий вітерець, і відчув щось на своїй долоні. «Добрий ранок», – заговорила фея. «Молодець, ти все зробив, як я сказала. А тепер нічому не дивуйся, що станеться. Закрий очі», – сказала фея. Він відчув, що на нього подув легкий вітерець перед його очима. Потім щось провело по його бровам, йому стало дуже жарко. А тепер відкрий очі. Він відкрив свої очі і побачив, але як в тумані, маленьку дівчину з прозорими крильцями. Вона сиділа на квітці і посміхалася йому. «Ну що, вийшло?» – запитала тоненьким, як дзвіночок голоском, і почала плескати в свої маленькі ручки. «Неймовірно!» – скрикнув Андрій.
Ти чарівна фея. А де ти живеш? Ми живемо в лісах, серед квітів. А чим харчуєтесь? Пилком, росою, ягодами та молоком. Живемо в квітах, дуплах дерев чи в будиночках на дереві. Любимо спати в квітах і танцювати при місяці. Допомагаємо квітам рости та цвісти. Особливо любимо квіти в формі дзвіночків, конвалії. Дуже любимо спів птахів. Ми володіємо магією природи, маємо чарівну паличку, з якою творимо свої дива. Ті, хто з чистою душею та відкритим серцем, відкриваємо людям двері в щастя. Тому я й вирішила тобі допомогти, тому що ти добра та щира людина. Тепер ти будеш бачити все краще і краще. У Андрія покотилася сльоза, і він сказав: «Я тобі дуже дякую, чудова фея. Добре, що ти вмієш дякувати. Це дуже важливо. А твоєму товаришу я теж допомогла». В цей час з палатки вийшов Андрія товариш і гукнув: «З ким ти там розмовляєш?» «Іди сюди», – покликав Андрій, – «і подякуй феї». Товариш підійшов і почав протирати очі. Перед Андрієм на квітці сиділа маленька дівчина з прозорими крильцями. Боже, яка вона маленька! Андрій сказав: маленька, але сила яка! Андрій спитав: ти ж себе краще почуваєш? Так, навіть голова перестала боліти. Дякуй феї, вона й тобі допомогла. А ти що, її бачиш? Спитав товариш. Так, кажу, вона нам обом допомогла. Неймовірно, буває ж таке, дивлячись на дівчину з крильцями. Подякував їй за себе і за Андрія. Фея зробила декілька кіл навколо них, стала на квіточку і закружляла в своєму танці від задоволення. Друзі дивилися на неї з захопленням. Як вона гарно танцює! Потім вона помахала своїми крильцями та полетіла. А вони в захопленні махали їй рукою. Андрій голосно крикнув їй навздогін: Не забувай мене, а я буду завжди пам'ятати про цю незвичайну зустріч та твою допомогу. Вони повільно спускалися від озера, і всі мовчали. Кожний думав про своє. Андрію вже не була б потрібна допомога. Він раптом сказав: «А знаєш, сестричка, фея про тебе сказала». «Що саме?» «Що ти скоро вийдеш заміж за дуже гарного хлопця». Сестра навіть зупинилася. «Це вона тобі сказала?» «Так», – відповів Андрій. «Я запитав у неї. Ніколи не чула від людей, що біля гори Говерла водяться феї», – розсміялася сестра. «А ми зараз це вже знаємо, що феї бувають». «Так», – сказав товариш, – «я бачив її своїми очима. Вона сиділа на квітці і махала ніжкою. А яка вона гарна, доповнив Андрій, та ще й милосердна. А що ж ви мене не покликали привітатися з феєю? Сурово сказала сестра. Андрій подивився на товариша, і вони розсміялися. Але ж вона прилетіла до мене, сказав Андрій, і вона чарівна, і все знає. Добре, добре, я все зрозуміла, посміхнулася сестра. Головне, щоб усі були здорові і щасливі. Але я думаю, що нам ніхто не повірить, а нам і не потрібно, щоб нам вірили. Головне, що я тепер бачу, сказав Андрій. А феї все ж таки бувають, сказав товариш. Пишіть, мої любі, в коментарі. Може, у когось була така зустріч з феєю. Пишіть, з якого ви міста, щоб я могла знати, хто слухає моє оповідання. А лайк буде для мене надихати для інших неймовірних оповідань. А з вами була Меліса Рай.